Одразу до справ, одразу до страв. Цього разу в меню всі страви з квасолі, перше, друге та десерт. Як все починалось? Колись дуже давно я працювала над черговим відео на тему, що можна приготувати на 200 гривень, і вирішила додати багато страв з квасолі. Але результат мені не сподобався, тому я вирішила, що дешево і несмачно ви і без мене приготуєте. Тому те відео полетіло в кошик, але в мене залишалось ще багато квасолі. Я її всю відварила і тоді вирішила подумати, що ж робити далі. Спочатку я готувала суп. Зазвичай я роблю квасолю в томаті, додаю в чилі або борщ, щось таке, але цього разу вирішила експериментувати. Я обсмажила цибулю та часник і додавала багато спецій, мені здається, все, що бачила: імбир, перець, якісь прованські трави, чесно, я вже не пам'ятаю, що саме, багато всього. Тоді додала картоплю, моркву та воду. Коли овочі вже приготувались, я додала квасолю і потім ще ложку сметани. Я не могла визначитись, чи я хочу залишити суп в такому вигляді або зробити суп-пюре, тому вирішила зупинитись десь посередині. Я взяла декілька черпачків супу, перетворила їх на пюре блендером та додала назад. І мені здається, це було найкраще рішення. Текстура була просто ідеальна. Також я додала трохи зеленої цибульки, і тоді в мене ще був шпинат, домашній класний шпинат, який теж чудово вписався в цей супчик. Звичайно, під час термічної обробки шпинат втрачає колір і суп виглядає вже не так симпатично, проте смак гарний. Думаю, це 8 з 10 як мінімум точно. Тож експеримент вийшов вдалий, і я зовсім не проти час від часу готувати такий суп. Далі треба було вигадати щось на друге, і я вирішила робити якісь квасолеві котлети. Сюди, власне, і пішла основна порція квасолі, може грамів 750. Я додала сіль, часник, паприку, перець, імбир, куркуму, кріп. Взагалі багато чого додала, також подрібнений часник і цибулю, яйце і сметану, бо хотіла, щоб текстура була така більш повітряна і м'яка. Перетворила всю цю історію на пюре, сформувала котлетки та обсмажила, використовуючи мінімум олії. Вийшло непогано, але не те, щоб мені прям дуже подобалось. Ну, не те, щоб їх не можна було їсти, просто я би обрала щось інше. Можливо, це просто страва не для мене, може квасоля якась не така. Ну, або моя душа просто бажає обваляти це все в кілограмі сухарів та обсмажити в літрі олії. Хоча це все ще непогано, чого не можна сказати про повністю рослинні версії, які я намагалась зробити з кабачком або картоплею. Оце вже точно не моє. Проте я все ще схильна вірити, що проблема в мені, тож якщо у вас є якісь рекомендації, я готова спробувати ще раз. Ну і як ви бачите далі, мені не дуже то хотілося їсти ці котлети зі звичайним гарніром та салатом чи ще чимось таким, тому я, звичайно, зробила сирні булочки та вирішила зробити бургери. І якраз в такому поєднанні вийшло супер: помідорки, молода капуста, багато соусу, все це разом дало класний соковитий бургер. Далі я, очевидно, ще хотіла поекспериментувати з різними поєднаннями, але не дивлячись на те, що це відео провалялось в моїх файлах не один місяць, я і зараз можу легко ідентифікувати, що весь мій креатив обмежився тим, Що я просто змішала гірчицю з медом, часниковий соус з кетчупом і просто використала кетчуп. А, ну ще омлет приготувала, ну прям дуже креативно, коротше, перша ідея була найкраща. Просто булочка, улюблений соус, побільше соковитих овочів і мінімум 8 з 10 гарантовано. А це що таке? А, я згадала, це мені просто чомусь треба було показати, що в якийсь момент булочки в мене закінчились, і робити мені вже їх не хотілось, і я просто робила ось такі, як це назвати? Сиру. От. Дуже прикольно, до речі, але, звичайно, найприкольніше залишилось на десерт. Десерт з квасолі, на хвилинку. Я вирішила зробити шоколадне печиво, бо смак какао легко замаскував би смак квасолі. Хоча в цьому випадку мене більше турбувала текстура, а не смак. І не дивлячись на те, що оригінальний рецепт не вимагав додаткового використання борошна, тут увірвались мої trust issues, і я вирішила додати до половини ще трохи змелених вівсяних пластівців. Хоча, як потім виявилося, дійсно не було в цьому потреби. І так вийшло непогане шоколадне печиво, можливо, це гарна альтернатива для тих, в кого проблеми зі звичайним борошном. Але все ж таки присмак і текстура квасолі мене трохи напрягали, тому що, правильно, я вирішила втопити їх в сметанковому соусі. Думаю, тут багато чого можна було ще вигадати, просто в мене була лише сметана. Тому я зробила сметану з цукром, а також на її основі карамельний соус і зібрала все це в такий трайфл. Здається, це так називається. І оце справді вийшов прикольний десерт, ну 9 з 10 точно. Особливо враховуючи, що він з квасолі. Я би точно ще поекспериментувала з цим рецептом. Ось такі кулінарні приколи були цього разу, сподіваюсь, більше не пропадати так надовго.